Біжу, і сльози навертаються. Воспоминання 22-го року. Не зря на мені ця футболка. Це чорні запорожці. 72 бригада. І чому я в цій футболці? Ми сьогодні по набережній Ірпеня будемо бігати марафон. Марафон присвячується воїнам, які віддали за нас своє життя. А в мене погибло дуже багато друзів. І я на цій футболці напишу, з ким я тут був в Ірпіні під мостом железнодорожним. І в пам'ять їх я біжу цей марафон. Дивимося. 23 минути без перерыва. І ми на місце назначення. Ось дивіться, бачите? Нові столби стоять. А тут валявся вагон, який долбанула авіабомба. Цим вагоном з Ірпеня вивозили діточок, бабушек, пожилих людей. І це була остання евакуація. Ось тут у мене пройшло моїх полтора місяця. Воспоминання, пацани, лютейші. Я вам просто передати не можу. Я вам клянусь. Люблю я свою неньку Україну. Слава Україні! Слава героям! Слава нації! Історія слідує.
Нахуй под откос запустился, бля. Сука. Тупо под откос. Самолет рельсы перепиздячил нахуй. Вот, сука, такая хуйня нахуй, ебать. Воюем, сука, не получилось вывести гражданских, сука. Самолет нахуй распиздячил нахуй колею, блядь, поезд сошел с рельс.